Хто сказав, що в нас лишилась на душі тривога?
Привіт! Мене звуть Марічка, і я хочу сьогодні з вами поговорити про символи України. Такі символи, як прапор і гімн України, офіційно визнані і охороняються Конституцією. Але є і традиційна символика народу. Це рушник, калина, лелека та інші. І я хочу перевірити, чи знаєте ви народні символи України. Нам знадобиться два кубіка Лего – червоний та синій. Вам потрібно уважно подивитися на картинку і підібрати кубик. Якщо він належить символу України, беремо синій кубик. Якщо ні – червоний. Ну що, приготувалися? Будьте уважні!
Доки в нас цвіте калина й сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти. Доки в нас цвіте калина й разом ми у колі, не розділять Україну вороги ніколи. Доки в нас цвіте калина й сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти. Доки в нас цвіте калина й разом ми у колі, не розділять Україну вороги ніколи.